STAG GF01 – це фільтр тонкого очищення газу нового покоління від відомого польського виробника газобалонного обладнання АЦСА. Комплект поставки: фільтр тонкого очищення STAG GF01 з відстійником, штуцери входу газу 12 та 16 мм по одній штуці, штуцер виходу газу 12 мм кутовий – одна штука, болти кріплення кронштейна – 2 штуки, ущільнювальні кільця під штуцери входу-виходу газу – 2 штуки, болти для кріплення штуцерів виходу і входу газу 4 штуки, кронштейн для кріплення фільтра. Фільтр необхідний для вторинного очищення пропан-бутану, що надходить з редуктора на рампу форсунок. Якісно відокремлює тверді і рідкі частинки, які засмічують газ в летючій фазі. Фільтруючий елемент – скловолокно, а корпус фільтру виконаний з високоякісного полімеру. Газ, що надходить в фільтр, приводиться в обертальний рух і направляється на дно, при цьому рідкі та тверді частинки центрифугуються і осідають на дні відстійника. Далі для досягнення максимального коефіцієнту очищення фільтруючий елемент очищає потік газу, який повертається вгору. Особливості фільтра тонкого очищення газу STAG GF01. Ефективна фільтрація твердих частинок до 10 мікрон. Ефективно захищає газові форсунки від масляних частинок. Зручний монтаж і експлуатація. Фільтруючий елемент можна замінити і без зняття газових шлангів. Два діаметра штуцера входу газу 12 і 16 мм сприяють сумісності з різними моделями газових редукторів. Патрубки під кутом 90 і 120 градусів. Кришка і відстійник закріплені за допомогою 4 гвинтів.